Яке вже слабо це, да?
Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми працюємо з село Ласка. Запросили нас зробити дуже добру справу, тому, скажімо так, в школі сьогодні ми робимо воду. В столове приміщення потрібно окрема водичка, тобто зробимо скважинку. Орієнтовно по глибинам тут повинна вийти скважина десь в районі 15-18, воно, скоріше всього, не добуримось, тому що буримось набагато нижче, ніж загальна вулиця. Ну, як ви бачите, у мене за спиною є спуск. Набираємося сьогодні водичкою з колодязя. На території школи є колодязь. Статика мінус 4. По воді десь кілець, десь метр 50, метр 70 води стоїть. Ну, якщо ви бачите, тобто набираємося водичкою з колодязя. У кінці за школою, ну, метрів 50-70 є річечка. Річечка чимала, стоїть на пісках. Видно, що вода чиста, а вода по піскам гониться. Скоріш за все, дає статику, дуже, дуже схоже. Ну от, тут 4, річка за 50 метрів, ми буримося посередки. Тобто статика в нашому випадку повинна буде бути десь в районі 2-2,5 до води у скважині. Потрібно буде сьогодні пробуритися і завести водичку у приміщення. Ну, по факту буду все показувати, знімати, як завжди, все саме цікаве попереду. Доберемося водичкою. Чому приїхали машиною, щоб не носити на руках? Хоча людей багато, можливо, будуть і на руках носити. Тобто нам сьогодні дали чоловік 4 чи 5 у наше розпорядження. Тобто у нас сьогодні робочої сили дуже багато. Тому добираємося водичкою, під'їжджаємо, капаємо приямочки, починаємо працювати і все по факту я буду знімати, показувати.
Ага.
Почали буритися. Сьогоднішнє місце буріння у нас ось таке. Це за приміщенням, я підзніму пізніше, за приміщенням столової маленької. Вітер завести буде воду. По розрізу перших дві штанги, зараз я навіть відкинув. Перші дві штанги у нас було ось таке, тобто зараз воно 6 метрів є, тобто водоносне. Статика тут буде мінус 2, мінус 3. Далі йде таке, вроді як глини було трохи, ну, більш похоже на пливун, но глину підкрасило, ну таке. Ось таке йде. Тобто даємо трошки замитися і спускаємося далі. Трошки стабілізувався забій, не так воду почало пити. О, якби і глина, і не глина, а буриться як глина, а вроді з піском, тобто можливо пливунки. Все, спускаємося далі, щоб було цікаво. Працюємо. Напарник пішов за водою, набирає вручну з колодця, допомагають йому. Робоче по розрізу до 9 метрів йшло таке не типу глини, не типу пливунка. Борилося як глина, а по факту ось таке йшло. Тепер саме цікаве, десь на краю 10,5, десь із 9,70 пішов ось такий пісочок.
Ну прям пісочок. Прям водоносний пісочок. Пісочок повинен бути у питному діапазоні, ну зовсім гарний, гарний. Водичку віддає класно. 10,5. Будемо зараз далі спускатися, пошукаємо його нижній водоупор. Чому трошки глибше будемо заходити, тому як від самого верху до самого низу, можна сказати, йшов один пісок. Боюся, щоб була чистіша вода. Ну, як не як, як немає ніякого водоупору, трошки перестрахуюся, тому як вода буде використовуватися як для готування, так і для миття, тому перестрахуємося. Але якщо я зараз побачу, що він хоч трошки змінюється, ми стаємо на нього. Там вода буде 100% у питному діапазоні, тобто в такому плані. І повертаємось, поки замивається, ще б хотів сказати, дивіться, от переживають за скважинки, коротенькі, погана вода. Я завжди говорю, саме перший приклад того по якості води, скажімо, перша якість — це колодязь. Ми всі знаємо, що якість води від глибини абсолютно не залежить. Якість води залежить напряму від ґрунта, з якого ми знімаємо воду. Зрозуміло, що колодязь є відкрита система, в якої всі мушки, всі жабки, всі мишки, все там є в колодязі. Тобто. Але я все ж, якщо його вибирати, його чистити, вода в йому, ну, тобто, більшості свого непогана вода в колодязі. А колодязь — це ж перша вода. До розуміння того, що глибина від якості не залежить. Тому ми ще спускаємося, шукаємо те, що нам подобається більше всього. І будемо обсаджуватися. Якщо почне мінятися, то додати желізо, я навіть далі спускатись не буду. Тобто станемо те, що є. І поки його ще мало, але я думаю, його повинно буде вистачати. Сьогодні місце ось таке гарне. Я ж кажу, це є школа. Ось у нас є спортзал. А, по річці, річка отам за забором, там є річечка. Та, що додає статику. Ось так працюємо. Так, у нас трошки компанія, потихеньку буремося. Дивіться, буде 13,5 на краю, зараз вже півштанги кришу камні і йде ось така красота, прям вау-вау. Тому ще спускаємося, якщо вийде, заганю, скільки вийде. Щоб стати прямо на цей пісочок, прям шикардос. Пісочок у нас іде водоносний, пісочок іде буде з питною водою, скважинка. Тобто я дуже задоволений на даний момент. Спускаємося ще, можливо, штангу, можливо, ще одну. 13,5. Ну, якщо навіть 13,5 закінчиться, тобто можна буде сміло обсаджуватися. Чутно як.
Я думаю, почули, як камішки ляпають. От дивіться, яка красота піднімається. І зараз це дробляться камні.
Ну, давайте, пока.
Зробили, ми вже спустилися до запланованої глибини. Тобто на цьому і зупиняємось. 15 на краю. Обсадимося 15 ідеально, обсадимося 14 ще краще.
Що він хоче?
По трубам сьогодні у нас іде 50-та. Стіночка 3,7, тобто товстостінна труба. Фільтрова зона, знову я повертаюся, роблю невеличку рекламу. Це є поліпропілен високого тиску. Мається на увазі фільтр готового виконання, зроблений заводом. Стикується тут все на гарячу. 10-15 см йде обсадка одну в одну і нікуди вона не дівається. Інший кінець я для себе запаюю. Розігрівається звичайна скрутка. Фільтр прекрасний, фільтр працює по самим мілким пісочкам. Контакти продавця я залишаю в закріпленому коментарі. Кому треба, замовляйте, висилають, можна сказати, той самий день. Фільтр себе показав більш чим прекрасно. Так, давно не було у нас процесу видергування штанги обсадочки, знімемо, покажемо, як воно є.
Да, воно крутиться много.
15 метрів. Міточка 15, 15 і стали. Ну, тобто, от. Все.
Любий брать, да, вони одинакові з тобою.
Промиємося. Все.
Ну, все одно.
Обсадились, промиваємося і починаємо качати. Ну, бачили, ви обсадилися, промивочку не знімали, стандартна промивочка, було у нас літрів 100 на промивку, трошки фільтр розмили. Запустили скважинку, маємо ось такий перший старт, ось такий напор. Скважинка ще підрозкривається, тобто промивається. Все працює. Ми тепер потихеньку, водичка пішла, ми потихеньку 15! 15, ну та меточка якраз 15 обсадилися.
Вона підрозкривається, водичка непогана. Ще не пробував, але запаха точно немає. Пісочки були гарні. А, я пісочки не показував. Пісочки були зовсім-зовсім гарні.
Так, так, так.
Ось такі пісочки. Дуже гарні пісочки. Бачите, жовтенький пісочок такий. Повинна бути дуже гарна вода. Тут ушло, підсиплюся до повного. І будемо збиратися додому. Наверно, вже в зворотню нічого не будемо заганяти, вона підрозкрилася, ще поки прокачається, повністю ще підрозкриється. Ось в такому плані маємо сьогодні. Хороший напор, добрих кубів 2, 2 400 маємо, то більш чим достатньо. Навіть якщо на цю скважину помимо столової підключать школу, тобто води буде достатньо. Скважинка стоїть вже хвилин 30 на прокачки, можливо трошки менше, можливо трошки більше, так вже орієнтовно півгодинки. Давайте зараз поміряємо дебіт. Скільки дана скважина видає водички, будемо потихеньку дозбируватися далі. Маємо ось такий напор, непоганий причому. Давайте із 30-ї секунди почнемо. За скільки набереться 10 літрів. Було 10 секунд, 15, 20 секунд, 10 літрів. От і рахуйте даний дебіт даної скважинки. По-моєму, непоганий результат. Повторюсь, 20 секунд, 10 літрів. Водичка, ну водичка ще мутненька. Промились дуже погано, тому довше прокачується, немає нічого страшного. Так, і дана скважинка зроблена за кошти спонсорської допомоги. Тобто, як спонсора ім'я я не знаю, але вся скважина, тобто з заведенням, наша оплата, труби, тобто сама станція, все було куплено за спонсорську допомогу. Тому від мене особиста подяка за те, що дітки залишаться тепер з водою. Так, уже підкопалися, стикувалися на гарячу, немає знову ж нічого страшного. Так, фільтри пристиковуються. Завели її у приміщення. Зараз я провірив, все проходить, ніде заломів немає. Зараз, в принципі, вже засипаємо потихеньку яму. Підключаємо станцію і все буде працювати. Так, ось так ми підключили, тобто тимчасово, щоб можна було її прокачати. Скважинку, далі воно все окультуриться, поставлю столи, вона буде під столом стояти, нікому не буде заважати. У нас в даній скважинці в приміщенні маємо ось такий напор. Це дана скважина видає.
Тобто більш ніж достатньо. Водичка вже просвітліла, водичка знову пішла чиста. Потрібно її перший час прокачати. Я рекомендую десь кубів 20-25 води зігнати, щоб можна було, щоб прокачати, щоб вона стала працювати стабільно. Не гнати ні муті, нічого. Водичка хороша, водичка, я ж кажу, повинна бути питна, якщо зробити аналіз. І знімаю те, що залишилось після нас на вулиці. Після нас залишається ось таке місце. Тобто вирівняна земля, заведена труба в будиночок, я показував у столову. Тепер дітки будуть з водою. Все.